Вправа тисяча вісімдесят п'ять. На столі лежить сімдесят три зошити, а в коробці сімнадцять зошитів. Скільки зошитів потрібно перекласти зі стола в коробку, щоб у коробці їх стало вдвічі менше, ніж на столі? Ну що ж, для початку давайте запишемо умову цієї задачі у скороченому вигляді. Я буду записувати в вигляді таблиці. Отже, читаємо, на столі лежить сімдесят три зошити. Тобто записуємо, що на початку було на столі сімдесят три зошити. Так, а в коробці сімнадцять зошитів. Пишемо сімнадцять зошитів у коробці. Нехай переклали х зошитів. То із столу ж х забрали, а в коробку х додали. Отже, скільки зошитів потрібно перекласти зі стола в коробку, то скільки залишиться, якщо зі стола у коробку на столі стане на х менше, записуємо сімдесят три мінус х. А в коробці тоді на х більше буде сімнадцять плюс х зошитів. Є? Скільки потрібно зошитів перекласти, щоб у коробці їх стало вдвічі менше, ніж на столі? Вдвічі менше, ніж на столі, це означає, що на столі має бути вдвічі більше. То якщо ми запишемо ось таким чином, то потрібно записати, що, давайте я так запишу, що тоді виходить на столі має бути удвічі більше, то пишемо в або у два рази більше. У два рази більше, ніж, власне, у коробці. Ну а зараз складаємо рівняння, використовуючи це позначення. Виходить, що на столі сімдесят три мінус х, записуємо, це в два рази більше, ніж у коробці, а в коробці сімнадцять плюс х. То виходить, якщо ми два помножимо на сімнадцять плюс х, якраз і отримаємо те, що в нас на столі. Є? Ну що ж, розв'язуємо тоді це рівняння, знаходимо х, це і буде скільки зошитів переклали. Ліву частину переписуємо поки що без змін, сімдесят три мінус х дорівнює. Отже, два множимо на сімнадцять, це буде тридцять чотири. Додати два помножити на х, це буде два ікс. Є? Ну що ж, тут по-різному можна робити, можна ліву частину і праву поміняти, можна перенести, і так, і так можна робити. Ну, наприклад, давайте я поміняю ліву і праву частину. Якщо ліва частина дорівнює правій і права дорівнює лівій, то вийде тридцять чотири плюс два ікс дорівнює сімдесят три мінус х.
Ну, а зараз переносимо. Мінус х переносимо ліворуч з протилежним знаком, то було два ікс. Тут у нас мінус х справа, зліва буде плюс х. І це дорівнює сімдесят три. Так, далі. Зліва плюс тридцять чотири, справа мінус тридцять чотири. Є. Ну що ж, два ікс плюс х це буде у нас три ікс дорівнює сімдесят три мінус тридцять чотири. сімдесят мінус тридцять це буде сорок три, а сорок три мінус чотири це буде тридцять дев'ять. Записуємо три ікс дорівнює тридцять дев'ять. Є? Ну що ж, знаходимо зараз х, невідомий множник. Щоб знайти х, потрібно добуток тридцять дев'ять поділити на три, на відомий множник. І х тоді дорівнює тридцять дев'ять, що ділиться на три, це буде тринадцять. Отже, тринадцять. У дужках пишемо чого? Зошитів. Зошитів. Так. Отже, потрібно перекласти. Пишемо. Потрібно. Потрібно перекласти. Є. Ну що ж, ми знайшли, скільки зошитів потрібно перекласти, то записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки зошитів потрібно перекласти? Записуємо тринадцять зошитів. Є. Ну що ж, ось таке завдання на використання рівнянь для розв'язування текстових задач. На цьому вправу завершено.